Miro ilo Andre mande bare kucharovela. Oi mange jaya keja, avrea gela, hoi miro ilo barešja olukaja.
Слава Україні! Велика історія складається з історій маленьких. Що вже казати про історію міста? Вона просто сповнена різними байками, легендами. І сьогодні у нас в історичних студіях в гостях легенда міста Вінниці Олександр Шемет. Надаємо йому слово.
Ну, легенда не легенда, така міський е, божевільний, скажімо так. О, е, мало хто знає, <laughs> а я знаю, що Вінниця – це магічне місце е, з самого початку свого. Ну, всі знають магічний трикутник Європи. Це Прага, Турін, Ліон. Але насправді не лише трикутник є, має магічні якісь е, сили, є ще й шестиугольник. От, так, так звана зірка Давіда. Так от, одним із кінцем е, променю це є Вінниця. А Вінниця знаходиться м, якраз посередині, як око, знаєте, у циклона є таке око, да? Вона знаходиться між, між двома центрами сили. Е, позитивної і негативної. Негативної – це в районі ставки Гітлера, а позитивна – це вишенька, яку обрав свого часу Пирогов, і в якого просто люди лікувалися, просто до нього приносили, і він прямо на, на пол лягали і лікувалися. От, тому у нас Вінниця, якби це такий дуже спокійний центр. І якщо ви хочете тут мати дітей, їх виховувати, це найкраще, що ви можете зробити. Чи ви хочете повернутися і мати спокій на пенсію, найкраще, що ви можете зробити, це вернутися у Вінницю. Але тут важко зробити кар'єру, тому практично всі, хто робить якусь кар'єру, вони виїжджають за Вінницю. Я ще хочу вам нагадати про те, що непроста людина Кашпіровський набув своїх і досвіду свого, і магічних якихось сил саме у Вінниці. Він виступав, до речі, тут недалеко в літньому театрі, ми якраз тут знімаємося коло літнього театру. <laughs> І я, він коли визивав на сцену, і я вийшов. От, а він перевіряв, хто на кого більше впливає гіпноз, то він до мене підійшов і сказав тихенько, так на вухо, не пішов сюди. От, от таким чином я познайомився з Кашпіровським. От, на мене не, не впливало ці, ці речі. Вінниця непросте місце, е, і тут дуже багато різних е, будівель, які мають свою е, якусь містичну історію. Наприклад, ви маєте знати, що е, ну, всі знають про привида нашого театру. Це е, німецький полонений, який тут загинув, коли коли відбудовували. Та, насправді не відбудовували, а будували новий от, театр. Ви маєте про це знати. Ви маєте знати про кіномеханіка з кінотеатру, бувшого кінотеатру «Росія». От, я е, чув його, не бачив, але чув його. От, е, не просто у нас із... Е, ви ж, мабуть, може, знаєте про е, трагічну долю е, монашки в церкві, яка знаходиться е, напроти авто... Е, да, Уніатський, це, ну, там, де пам'ятник.
Уніатський.
От, там є своє прокляття. Ви знаєте, і в нашому соборі, е, він же ж був насправді колись побудований сімейством Грохольських, і в підвалах знаходилися останки його сім'ї, їх викинули. І трагічна доля стала не людей там в цьому приміщенні, а стала трагічна доля Органу, одного з чотирьох всього на Україні. От, він там загинув. Ну і ви знаєте, що в костьолі знаменитий, ми його називаємо е- блаженним, Шимон, який там впав в пиво. От. І з тих пір у Вінниці доля пива дуже така трагічна, да, до пива.
Трагічна. Трагічна доля вінницького пива.
Да, да. Але у нас є свій блаженний, до якого ми можемо звертатися і так далі. Вінницьке пиво смачне, але, на жаль, немає традиції його виготовлення насправді. От.
Про вино буде окремий, окрема тема.
Да, про вино, <laughs> да, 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 да. От. Тому е, в цьому місці треба бути дуже обережним. Обережним е, свого часу. Я просто хочу сказати, що е, у мене в сім'ї трошки там отак. Ну, Шемет, це, якщо ви знаєте, як ви читали Проспера Меріме, знаменитий його Локіс, ви знаєте, це головний, е, головна діюча особа легенда е, про медвідя-оборотня, ведмедя-оборотня, Казимир Шемет. От, то в нас звідти воно йде ще. А по маминій лінії у мене був е, прадідусь, який е, його в селі, це село Виїтівка, зараз Суворівка, це зовсім близько від е, Білоусівки, де записав е, Леонтович свій знаменитий Щедрик. Так от, е, там в мене був прадід, і його, він жив на такій Бабійовій горі, так називаємо, так трохи подальше від села. Е, його називали Упир. Чому? Тому що він, нього, <laughs> він міг робити дві речі. У нього була кісточка, з якою він лікував рожу.
До речі, до сих пір <laughs> вона не лікується, а він лікував нею. І він ще е, міг лікувати е, корів від укусів е, гадів різних. От. І завдяки цьому вмінню моя сім'я в сорок сьомому році, моя мама і її брат і сестра вижили, е, бо він врятував, і лісник їм дав хліба, і вони вижили від цього. От. Але коли я почав цим цікавитися, я звернувся до однієї людини. Знаєте, ви не знаєте, це Льоша Порошин. В нього центр свій зараз в Одесі, він лікує дуже багато різних хвороб, дуже по-різному. А він закінчував наш е, медінститут, і свого часу він мав е, спілкування, коли його тато е, служив в, Тиб-, в Тибеті, е, ну, в нашій частині, в Гімалаях, виходить, да, з цієї сторони, я вже забувся, як з цієї сторони, Памір, Памір, да?
Памір.
Да, Памірі, то він був, е, якби спілкувався з, з ламою памірським, який йому пророкував, що він буде цілителем. Так от, коли я Льоші розказав про ці свої, кажу, а може мені, то Льоша мені сказав, а Льоша цікавився дуже, ну, езотерикою дуже, він сказав, дивися, Шура, тут є така річ. Якщо ти не вмішуєшся в їхні справи, то вони тебе не бачать. Тільки ти починаєш щось робити, що вони починають тебе бачити. А якщо вони тебе бачать, то вони можуть впливати на тебе. А так тебе просто для них немає.
Не існує.
Каже, да, не існує. Тому, каже, якщо ти хочеш, щоб не зрозуміло, що ставалося, може хороше, може погане, але від тебе це не буде залежати. Це не буде залежати від твоїх е, поступків, від твоїх слів. То, каже, лізь. А краще, я тобі скажу, не лізь туди. Тому будьте обережні у Вінниці, думайте перед тим, що сказати, кому сказати. Тим паче, що це перевірено вже моїми шістдесятьма п'ятьма <laughs> роками мого досвіду, що у Вінниці будь-яку людину ви зустрінете, і через одні двоє рук ви, ви знаєте, що у вас якийсь або спільний знайомий, або і родич. Тому, коли вам наступили на ногу в тролейбусі чи в трамваї, посміхніться, а коли ви наступили, вибачте, ніколи, ніколи, особливо ранком, ніколи не сваріться. Ну, е, якщо говорити про щось, е, то треба говорити, прив'язуючи до того місця, де ми зараз знаходимося. Ми зараз знаходимося у парку, центральному парку і відпочинку, колись Горького, нині Леонтовича. І тут є кілька історій, пов'язаних з пожежами, як це не, не дивно. А насправді цьо, цьо, цей парк він був побудований з кількох, на кількох е, ділянках. Одна з них – це католицька е, Кладовище, кладовицький цвинтар, от в ту сторону. А в цю сторону цікаво, що тут був колись літній театр, в якому виступав сам Леонтович. От, це дуже важлива штука. Але про пожежі. Тут завжди щось горіло. Я як приклад вам скажу, ви пам'ятаєте дерев'яний тир? Він згорів. А пам'ятаєте, е- було таке м- стекляшка, де були ігрові автомати, то туди ближче до, до стаді... за стадіоном, да. За стадіоном він теж згорів. Ось літній театр, він теж горів. І всі думають, чому ж це так? Насправді все дуже просто. Це парк, він охороняється законом. І тут навіть якісь дерев'яні речі, які вже устаріли, які вже згнили, їх не можна звалити і побудувати щось нове. Тому періодично тут щось горить.
Miro ilo andre mande bare kucharovela. Oj mange jaya keja, avrea gela, koi miro ilo barešća olukađa.